В інвалідному візку з незагоєними травмами та втомленим виглядом. Українська модель Марія Ковальчук, яку у березні знайшли з множинними переломами в Дубаї, вперше дала інтерв'ю. Подробиці тієї самої ночі дійсно шокують. В якому стані зараз Марія Ковальчук? Що вона сама розповіла про трагедію та хто понівечив дівчину? Далі розповім. Українська OnlyFans-модель Марія Ковальчук, яку кілька місяців тому знайшли понівеченою біля будмайданчика в Дубаї, нарешті отямилась. Дівчина дала своє перше після трагедії інтерв'ю. Втім, не українським ЗМІ, а російській пропагандистці Ксенії Собчак. У розмові з росіянкою дівчина поділилась, що сьогодні живе з мамою в Норвегії і продовжує реабілітацію.
После реабилитации уже смогу полноценно ходить. Передвигаюсь в основном на коляске и использую костыли тоже. У меня еще один перелом ноги, до сих пор заживает нога, и пока не могу нагрузку давать на нее. Поэтому постепенно учусь ходить с костылями заново.
Марія розповіла власну версію того, що сталося. За словами дівчини, в Дубаї вона прилетіла наприкінці зими до подруг відзначити їхній день народження, зробити бартерну фотосесію та зняти яскравий контент для соцмереж. Вечори минали в ресторанах, клубах, але невдовзі святкування скінчилось. Подруги полетіли до Росії, залишивши її саму. Одного вечора в караоке вона познайомилась з хлопцем на ім'я Артем. Наступного дня, проспавши свій рейс до Таїланду, Марія випадково зустріла хлопця вдруге. Молоді люди провели час разом, а згодом опинились в номері готелю, де до компанії приєдналось ще двоє – Мілена Долганова та хлопець на ім'я Олександр. Спочатку це було схоже на звичайну вечірку, але досить швидко перетворилось на хаос. За словами Марії, хлопці багато пили, нюхали білий порошок і ставали дедалі агресивнішими.
Но я сидела на диване в окружении этих ребят, и в целом я понимала, что я не могу делать какие-то, не то что агрессивные, но какие-то действия. То есть меня это как-то стопорило, немножко было страшно, и я не знала, что мне делать.
Згодом чоловіки почали робити дівчині непристойні натяки, ставали грубими й тиснули на неї, повторюючи, що вона належить їм і вони можуть робити з нею все, що захочуть. Паніка й тривога наростали, і в якийсь момент Марія зрозуміла, що потрапила в пастку. Спробувала покликати на допомогу, але її зупинили.
Меня не начали всерьез уже пугать, то есть я понимала, что что-то ненормальное происходит. Я попыталась вырваться на балкон к соседям, чтобы попросить о помощи, то есть как-то от этих ребят. Вот, и меня затащили обратно, Артем и Александр.
Зрештою, їй вдалося вирватися з номера, вибігти на вулицю і забігти до недобудованої будівлі поруч. Ковальчук ще чула за спиною їхні голоси, що лунали все ближче, а далі провал пам'яті. Що сталося після того, як вона втратила свідомість, Марія й досі не пам'ятає. Чи її побили, чи скинули з висоти, для неї це лишається загадкою.
Скорее всего, был удар по голове, я предполагаю.
Ну, следующая сцена, я помню, что я просила о помощи проезжающую машину, которая остановилась уже и вызвала скорую с полицией.
Згаданий раніше Артем виявився сином донецького бізнесмена Олега Папазова, який вже давно оселився в Дубаї. Його старший брат веде справи в Росії. Разом із ними на вечірці були росіянин Олексій Крашенінников, який пішов раніше та участі не брав, білорус Олександр Лоптицький, російська блогерка Олександра Мерцалова та уродженка України Мілена Долганова. Мати Марії стверджує, що дубайська поліція ненадовго затримувала Артема, але швидко відпустила. Вона переконана, батьки молодих людей підкупили правоохоронців, і саме через це розслідування фактично завмерло. Нагадаємо, з чого почалась ця резонансна справа. Марія Ковальчук здобула популярність завдяки відвертим світлинам у соцмережах та платному контенті на OnlyFans. У середині лютого 2025 року вона прилетіла до Дубая нібито по роботі, а згодом планувала вирушити до Таїланду. Проте 11 березня пропустила рейс, а телефон залишався вимкненим. Останньою, з ким вона спілкувалась, була мама, яка звернулась до українського консульства із заявою про зникнення. Консули швидко з'ясували, що ще 12 березня Марію госпіталізували з травмами, і вона перебувала в клініці. Тоді дівчину знайшли ледь живою, з переломаними ногами, руками та хребтом. Інцидент узяли на контроль, а поліція Львівщини відкрила кримінальне провадження за статтею про торгівлю людьми. Новина швидко розлетілась ЗМІ. Ходили чутки від так званих інсайдерів, що Марія в Дубаї потрапила на вечірку Порта Потті. У професійних чатах моделей подібні вечірки вважають прямим шляхом у сексуальне рабство. Справа досі не розкрита і підозрювані залишаються на свободі. А історія Марії Ковальчук набуває нового відтінку, коли дізнаєшся, що в розпал повномасштабної війни вона дає інтерв'ю російським ЗМІ. Як гадаєте, чи понесуть винні покарання? Та що в цілому думаєте про Марію Ковальчук та події, що сталися з нею? Діліться в коментарях. Почала говорити, але навіть не впізнає своїх рідних. З'явились нові подробиці щодо стану української моделі Марії Ковальчук, яка постраждала від звірської розправи на одній із вечірок у Дубаї. Хто наважився на цей жорстокий злочин? Чому поліція приховує деталі слідства? Та якою шокуючою інформацією про стан Марії поділилась її мати? Далі розповім. Мама української моделі Марії Ковальчук, яку в березні знайшли непритомною зі значними травмами на узбіччі дороги в Дубаї, розповіла нові подробиці про її стан. Дівчина досі перебуває в лікарні, проте вже поступово починає реагувати на зовнішні подразники та встановлювати контакт з близькими. Попри це, говорити про одужання поки зарано. У коментарі ЗМІ матір постраждалої також заявила, що їй відомі імена осіб, причетних до нападу на Марію.
Зараз ми перебуваємо в лікарні. Маша вже почала говорити, але поки що не може детально розповісти, що з нею сталося. Мені відомі імена та прізвища винних, вони вже є у списку в прокурора.
Прокоментувала самопочуття Марії Ковальчук і її подруга. За словами дівчини, наразі українська модель майже не може пересуватись, а також має серйозні проблеми з пам'яттю, оскільки не впізнає рідних. Що ще відомо про страшну трагедію в Дубаї? Марія Ковальчук перебуває в лікарні з березня 2025 року. Після того, як 20-річну українку знайшли непритомною обабіч дороги, її тричі оперували. Медики зізнавались, якби дівчину привезли хоча б на кілька годин пізніше, вона б не вижила. Тіло понівечене, численні переломи рук, ніг, таза, хребта, зламаний ніс, обличчя у синцях. Її складно було впізнати. Особливо шокували деталі: рот залитий шоколадом, а зуби вибиті й акуратно складені в жіночу сумочку. Цими шокуючими подробицями поділився друг працівника лікарні, який був на зміні, коли Марію доправили до медзакладу. Інформацію він надав на умовах анонімності пропагандистським медіа.
Мій друг, який працює у тій самій лікарні, де лежить Ковальчук, бачив на власні очі, що коли її привезли, <laughs> у неї рот був у дубайському шоколаді, а зуби складені, як це висловитися, в її біркін.
Втім, ці дані не підтверджені офіційно. Нині через складний фізичний і психологічний стан Марія не може говорити. В мережі тим часом вже з'явилось чимало версій того, що могло насправді статись тієї злощасної ночі. Останньою, з ким модель говорила перед зникненням, була її мама Анна Ковальчук.
Є назва готелю, де її бачили, і є передостаннє місце проживання, теж готель. Є припущення, що вона ходила на вечірку, але промоутер, який організовував ці вечірки, її не бачив.
Хочете бути частиною нашої спільноти? Ви можете підтримати нас, ставши спонсором нашого каналу. Ви отримаєте доступ до ексклюзивного контенту, змогу напряму ставити питання експертам та дивитися відео раніше за інших. У нас є 4 рівні спонсорства. Обирайте той, який підходить саме вам. Кожен внесок – це крок до незалежного, чесного та глибокого контенту. Ми створюємо цей канал для вас, але з вашою підтримкою зможемо робити ще більше. Більше аналітики, більше інтерв'ю, більше правди. Доєднуйтесь до спільноти тих, хто не просто дивиться, а змінює. Кнопка «Спонсорувати» під відео. За версією, яку жінка розповіла в одному з коментарів для ЗМІ, на Марію Ковальчук напала група з 5 осіб. Жоден із них не є громадянином Об'єднаних Арабських Еміратів. Цю версію озвучило і британське видання Daily Mail. Посилаючись на анонімне джерело, журналісти пишуть, що нападниками могли бути кілька росіян. За словами інсайдера, дівчинку катували і гвалтували на одній із закритих вечірок. Також джерело Daily Mail запевняє, що Марія досі перебуває на лікуванні в лікарні Арабських Еміратів.
Водночас є ще одна версія трагедії. Про неї розповідає блогерка та колишня модель Тетяна Можегова. Їй нібито вдалося зв'язатись з дівчиною на ім'я Ксенія, яка начебто також була на тій самій вечірці, куди запросили Марію. Втім, вчасно звідти втекла. За словами очевидиці, тієї ночі коїлось справжнє жахіття. Із моделей знущались, у приміщенні лунали крики.
Когда они приехали, то они поняли, что это была западня. Естественно, у них не было ни телефонов и не было возможности убежать. Некоторых девочек пичкали наркотиками, заставляли принимать какие-то вещества понятные. Избиения имели место, насилие имело место, групповое насилие над некоторыми девочками имело место, по словам Ксении.
Зі слів Ксенії, у той вечір охоронці винесли з будівлі великий згорток, схожий на тіло, загорнуте в килим. Організатором тієї вечірки, що обернулася жахом, вона назвала чоловіка на ім'я Саїд.
Кто именно их там собрал, этих гостей на этой вилле, пока еще неизвестно. Присутствует такое имя человека по имени Саид. Саид именно как организатор, как голова этой вечеринки.
Найстрашніше в історіях про елітні закриті вечірки – жорстокість та відверта збоченість того, що там відбувається. Йдеться про так звані порта-поті parties – заходи у вілах мільйонерів і шейхів, куди звозять молодих моделей з усього світу. За присутність на подібній вечірці пропонують від 500 до кількох тисяч доларів. Проте за цими, так би мовити, легкими грошима стоїть ціла система експлуатації, де важливу роль відіграє зовнішність, привабливість, молодість, натуральність та струнка фігура. За свідченнями журналістів і блогерів, на цих подіях жінок примушують до принизливих дій, у тому числі з використанням екскрементів. Організатори нерідко фільмують знущання і викладають записи на відповідні ресурси. У професійних чатах моделей подібні заходи називають прямим шляхом до сексуального рабства. За інформацією, яка з'явилась у ЗМІ, саме на таку вечірку могла потрапити й Марія Ковальчук. Насильство, численні травми, а згодом спроба приховати все, що сталося. Водночас подруга Марії, яка виступає під псевдонімом Леля, публічно спростувала версію про побиття.
Кто такая нахуй Татьяна Мажекова вот эта? С какой больной головы она взяла такие подробности? И люди почему верят в это?
Мовляв, жодних шейхів чи представників арабської національності, за її словами, поруч у той момент не було.
Ни шейхов, ни арабов, никакого порта-пати и прочей грязи, которые предоставляют нам СМИ, на данной вечеринке не было. Я думаю, что люди, находившиеся с ней на вечеринке в тот день, слушая и смотря русскоязычных блогеров, тоже были крайне удивлены тем, как СМИ развернула новость о том, что это были предположительно арабы.
Зі спростуваннями у своїх соцмережах виступила й інша подруга Марії, росіянка Ангеліна Дорошенкова.
Просто в шоці від бруду, який тут ллють на Машу. Ви нічого не знаєте про неї. Все, що ви придумали, це брудні фантазії з вашої власної голови. Маша ніколи не займалася ні ескортом, ні БДСМ, нічим, що ви придумали. А ви хворі йобки.
Правоохоронці Об'єднаних Арабських Еміратів вже мають власну офіційну версію того, що сталося. За даними поліції, модель самовільно проникла на закритий будівельний майданчик і впала з висоти. Утім, жодних пояснень, як вона опинилась на території, що перебуває під охороною, та чому не мала при собі жодних особистих речей, надано не було.
Все, кто переживает за Марии и оказывает всяческую поддержку, и моральную, и финансовую, я от чистого сердца благодарю. Это очень важно. Ваши молитвы слышатся, и с каждым днем ей становится все лучше и лучше. Говорить она может, она в сознании, все хорошо. Мы просто не можем сейчас разглашать все подробности того, что случилось, так как следствие еще продолжается. Это очень-очень затяжной процесс. Но Мария идет на поправку. С каждым днем, маленькими шажочками, она становится все сильнее и сильнее. И она еще не раз вас порадует своим прекрасным личиком в соцсетях.
Українські правоохоронці також розслідують справу. Утім, з версією правоохоронців Еміратів, схоже, не згодні. Слідче управління Нацполіції у Львівській області відкрило кримінальне провадження за статтею 149 «Торгівля людьми». Ця стаття передбачає від 3 до 8 років позбавлення волі. Наразі триває досудове розслідування. Подробиць не розголошують. Таємниця слідства. Що ви думаєте про цю трагедію? Чи вірите в те, що справжні нападники понесуть справедливе покарання? Діліться думками в коментарях.
Конечно, удобно верить в сказки, в темные силы, рептилоидов.
Ми продовжимо уважно стежити за кожним кроком цієї темної справи, адже ніхто не заслуговує на подібне поводження. Тому обов'язково підписуйтесь, щоб нічого не пропустити. З вами була Яна Порхун. До зустрічі!
У справі про побиття української моделі Марії Ковальчук з'явилися нові подробиці. Стало відомо, хто напав на українку в Дубаї. Примітно, що це компанія з 5 людей і вони не громадяни Арабських Еміратів. Інформацію про нападників озвучила матір постраждалої дівчини. У ЗМІ з'явилися дані, нібито за цим стоять росіяни. Більше про причетних до інциденту та про стан здоров'я Марії Ковальчук, яка досі майже не ходить, дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить.
На Марію Ковальчук у Дубаї напала компанія з 5 людей, серед яких і хлопці, і дівчата. І вони не громадяни Об'єднаних Арабських Еміратів. Про таке журналістам розповіла матір постраждалої Анна Ковальчук.
Я знаю, хто це був. Чекаю на відповідь щодо розслідування. Вона познайомилася з цими людьми на вечірці.
Як зазначає таблоїд Daily Mail із посиланням на слова неназваного інсайдера, на дівчину напали кілька невідомих росіян. Вони нібито катували та гвалтували дівчину на одній із закритих вечірок. Та ж людина підтвердила журналістам, що наразі Ковальчук досі перебуває на лікуванні в Еміратах, і спростувала чутки, що постраждалу дівчину перевезли до Львова. У якому стані зараз Марія? Дівчина перенесла кілька операцій, попереду на неї чекає ще одна на нозі. Ковальчук уже може говорити, але майже не ходить. Також відомо, що у постраждалої виникли проблеми з пам'яттю. Вона не може згадати своїх рідних і розповісти, що саме з нею сталося під час нападу. Що це взагалі за історія? На початку березня українка Марія Ковальчук, яка перебувала в Дубаї, перестала виходити на зв'язок. Перед зникненням її бачили на вечірці у компанії двох чоловіків, які називали себе представниками модельного бізнесу. 11 березня дівчина мала полетіти до Таїланду, однак пропустила свій рейс. Зрештою, через кілька днів після зникнення скалічену дівчину знайшли на узбіччі дороги. Вона мала численні травми, як припустили медики, отримані, зокрема, від падіння з висоти. Рідні Ковальчук звернулися по допомогу до консульства України. Представники дипломатичної установи, як відомо, з того часу підтримують зв'язок із родиною. Частину інформації про те, що сталося, озвучила подруга Марії, однак цілісної версії подій так і не озвучила, начебто через таємницю слідства. А як ви думаєте, чи варто сподіватись на справедливе розслідування з боку місцевої поліції? Чи зможуть відшукати винних, якщо це не місцеві? І якщо справді росіяни, чи не втекли вони назад на Росію або в будь-яку іншу країну? Пишіть, що думаєте з цього приводу нам в коментарях.
Нові шокуючі подробиці у справі української моделі Марії Ковальчук, яку знайшли понівеченою у Дубаї. Російська модель Тетяна Можегова розповіла, що на вечірці у Дубаї Марія була не єдиною жертвою насильства. За словами Тетяни, ця історія має ще глибший підтекст. Нібито є й інші дівчата, які не вижили після тієї самої вечірки, а їхні тіла так і не були знайдені.
Помимо того, что и подруги замалчивают эту ситуацию, все, кто там был, Никто не говорит про имена девочек, которых убили, которые были вместе в кладовке с Марией. Там еще были две девочки, которые явно не выжили в этот день. Кто они? Где они? Эти имена должны быть разглашены.
Жінка також наголошує, що сама Марія не усвідомлювала справжнього характеру заходу, на який її запросили. За її словами, модель очікувала світську подію з музикою, шампанським і культурним спілкуванням. Але натомість дівчина опинилася на заході Порта Потті, збоченій вечірці, де шейхи фізично знущаються з моделей. Можегова також звернула увагу, що мати Марії досі публічно не коментує ситуацію, і це, на її думку, може свідчити або про тиск, або про спроби врегулювати питання. За словами Можегової, матері Ковальчук Анні запропонували 2 мільйони доларів за відмову від розголосу справи. Утім, жодного офіційного підтвердження цьому поки що немає. На кону не просто правда, а життя інших дівчат, які можуть стати наступними жертвами. Окремо Можегова згадала ще одну фігурантку цієї історії – російську модель Ангеліну Дорошенкову. За її словами, саме вона перебувала разом із Марією в Дубаї та, ймовірно, супроводжувала її на ту саму вечірку. Щойно скандал набрав обертів, Дорошенкова поспішила видалити всі спільні фото з Марією зі своїх соцмереж і прибрати будь-які сліди причетності. Цікаво, що спочатку вона публічно просила допомогти в пошуках Ковальчук, але потім різко змінила тон. Видалила допис, заявила, що історія перебільшена, і в коментарях почала називати звинувачення на адресу організаторів вечірки та припущення про ескорт брудними вигадками. Можегова ж тим часом наголошує, це не виняток, а симптом. Вона прямо говорить про системну проблему у модельному бізнесі, коли дівчат заманюють красивими обіцянками, а на виході мають вечірки з приниженням, насильством і ризиком для життя. Вона закликає модельні агентства перевіряти клієнтів, не брати участь у схемах із ознаками експлуатації і нарешті перестати робити вигляд, що таких історій не існує. Нагадаємо, Марію Ковальчук знайшли на узбіччі дороги в Дубаї 19 березня 2025 року. На той момент вона вже 10 днів не виходила на зв'язок із рідними. Дівчина перебувала у важкому стані з чисельними травмами, включаючи переломи рук, ніг і хребта. При ній не було ані документів, ані телефону. Потерпіла вже перенесла 3 складні операції, які пройшли успішно. У подальшому їй необхідно буде пройти ще кілька процедур стандартної складності. Вона жива, але досі не може говорити. Лікарі кажуть, попереду довга реабілітація. Очевидці, що бачили Марію у перші години в лікарні, стверджують, травми були більше схожі на наслідки жорстокого побиття.
Марія зникла після вечірки з двома чоловіками, які представилися працівниками модельного бізнесу. Востаннє вона повідомила матері, що залишиться у них на ніч. Через 10 днів її знайшли на узбіччі. Її мати Ганна Ковальчук прилетіла до Дубая одразу після інциденту. Спочатку родина не просила про допомогу, але згодом відкрила збір коштів на лікування. В Україні тим часом вже відкрили кримінальне провадження за статтею «Торгівля людьми». Українське консульство в Дубаї супроводжує справу та надає допомогу. Воно організувало на безоплатній основі психологічну допомогу для Марії. Крім того, консульство домовилося з урядом та правоохоронцями Дубая про проведення повного курсу лікування, операцій, медикаментозного забезпечення, а також супроводу. І все це за рахунок еміратської сторони. За словами речника МЗС Георгія Тихого, консули домовилися про безоплатне сприяння матері Ковальчук у вирішенні поточних побутових питань. Їй надали перекладача з числа співробітників поліції, забезпечили проживання в готелі та лікарні, харчування та логістику.
Співробітники консульства на постійній основі проводять зустрічі та підтримують контакт з керівництвом та оперативними співробітниками кримінальної поліції Дубаї у контексті кримінального провадження. Постраждалу регулярно відвідують консульські посадові особи за місцем проходження лікування. Справа перебуває на постійному контролі консульства України в Дубаї.
Справжні обставини трагедії досі лишаються нерозкритими. Ми продовжимо стежити за цією історією. Але чи може наша держава зробити щось, щоб дівчата більше не опинялися у таких пастках? Чи може це виключно їхня зона відповідальності? Напишіть свою думку у коментарях і не забудьте поширити це відео. Зуби вирвали та поклали в її сумочку, і щоби додатково познущатися, вимазали рот шоколадом. З'явилися сенсаційні подробиці того, у якому стані була 20-річна українська модель Марія Ковальчук, коли її знайшли. Її тіло лежало на узбіччі дороги, переламане і понівечене. Що сталося? Як вона туди потрапила? І чому офіційна версія виглядає як насмішка над здоровим глуздом? Далі ми розповімо все від подробиць її зникнення до підозр у торгівлі людьми і таємничих вечірок Порта Потті, куди заманюють дівчат з усього світу. Мене звати Микита Гаврилюк, і ви на каналі, де говоримо про реальність без прикрас. Лайк, підписка, і ми починаємо. Її знайшли просто на узбіччі дороги, без свідомості, з чисельними переломами. Дівчину не впізнати, тіло понівечене, рот залитий шоколадом, а зуби Зуби акуратно складені в жіночу сумочку, наче хтось спеціально залишив цю сцену страшну, мов у фільмі жахів. Про ці жахливі деталі на умовах анонімності розповів ЗМІ свідок, який був у лікарні, коли Марію привезли. 20-річна українка Марія Ковальчук зникла у Дубаї 9 березня. Востаннє вона написала мамі, що залишається ночувати у знайомих. Двоє чоловіків назвалися представниками модельного агентства. Вони запросили її на вечірку, а після тиша. Телефон мовчить, меседжери не працюють, а Марія не приїжджає на літак, який мав відвести її у Таїланд. Через 10 днів після зникнення її випадково знаходять. Переломи тазу, ніг, рук і хребта. Ніс зламаний, обличчя в синцях, а в роті шоколад. Це не метафора, а реальна деталь, зафіксована медиками. Ніби зловмисники хотіли підкреслено принизити жертву. Чому саме так вирішили познущатися, питання відкрите. Напишіть ваші здогадки у коментарях. Ще одна жахлива річ. Хтось вирвав їй кілька зубів і поклав у сумочку. Навіщо? Невідомо. Яка хвора свідомість до цього взагалі дійшла, залишається лише гадати. Наче цього було мало, дівчину кинули помирати посеред дороги у пустелі. Марія не могла самостійно рухатись, говорити чи навіть просто розплющити очі. В лікарні вона перенесла кілька операцій. Її ввели в медикаментозну кому, аби зменшити біль і дати організму шанс вижити. Лікарі казали, якби її знайшли на кілька годин пізніше, вона могла би просто померти на узбіччі. Але тепер з'явився промінь надії. За даними її друзів, Марія прийшла до тями. Про це пише британське видання Daily Mail. За офіційною версією поліції Дубая, дівчина дістала всі ці травми після падіння з висоти на будівельному майданчику. Але ні свідків, ні відео, ні логіки в цій історії нема. Родичі Марії не вірять у версію випадковості. Вони припускають, дівчину заманили на закриту вечірку, після чого її побили і викинули на вулицю. Мати потерпілої Анна Ковальчук відверто казала ЗМІ: офіційна позиція арабських правоохоронців – брехня. Вона не пояснює ані стану дівчини, ані того, що при ній не знайшли телефону та документів. Йдеться про так звані події формату порта-потті. Закриті вечори в елітних віллах, де шейхи та впливові чоловіки знущаються з молодих моделей, яких привозять з усього світу. Саме туди, за чутками, могла потрапити і Марія, а далі насильство, травми і спроба приховати сліди. Родина підозрює, що дівчина могла стати жертвою сексуального рабства. А найжахливіше, що на цих елітних вечірках популярні особливо збочені знущання.
В останні роки журналісти та блогери з'ясували, що багаті чоловіки там примушують жінок до різних дій, зокрема з екскрементами. Часто збочинці самі ж фільмують те, що там відбувається, і викладають це на відповідних сайтах. Українські правоохоронці вже розслідують справу. Слідче управління Нацполіції у Львівській області відкрило кримінальне впровадження за статтею 149 «Торгівля людьми». Ця стаття передбачає від 3 до 8 років позбавлення волі. Наразі триває досудове розслідування. Подробиць не розголошують, таємниця слідства. Розслідування триває. Мати просить про допомогу, але не надто вірить у правосуддя. Бо коли в дитини вибиті зуби, а поліція каже, що вона сама впала, це не правосуддя, це театр абсурду. Ми ж продовжимо слідкувати за цією новиною та розповімо про всі оновлення першими. Тому обов'язково підписуйся, щоби не пропустити нічого. Дякую, що були із нами у цьому випуску. Обов'язково підпишіться на наш канал та поставте лайк, а також поділіться цим відео із вашими знайомими, щоби якомога більше людей дізналися правду.